Українка, конвалія. Розслабгаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітям широким, та недовго навтішалась. Конвалія біла, і рука чоловіча в віку вкоротила. Ой, понесла конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу, ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крав. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуба, мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою, то як вітку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя пано колись, доведеться згадати тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пана, будеш утішатись та повалах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу лишить байдуже.